Наші ключові цілі включали розробку масштабованої архітектури на базі Laravel, створення семантичного ядра для всіх 28 тисяч валютних пар, забезпечення повної мультимовності та розробку контенту, що викликає довіру користувачів. Це було критично для успіху проекту. JobStudio відіграла ключову роль, розробивши детальний чек-лист для запуску проекту та провівши глибокий аналіз топ-15 конкурентів у країнах Співдружність Незалежних Держав. Цей аналіз дозволив виявити сильні та слабкі сторони ринку, а також визначити оптимальні стратегії для Obmin.Finance. У технічному плані ми використовували фреймворк Laravel та розробили кастомну адмінпанель. Для SEO було впроваджено автоматизацію sitemap, налаштування hreflang, оптимізацію зображень у форматі WebP, ефективне кешування та інтеграцію понад 10 типів schema.org розмітки для покращення видимості. Таким чином, ми заклали міцний фундамент для майбутнього зростання Obmin.Finance, забезпечивши швидке індексування та стабільний розвиток. JobStudio створила надійну основу для лідерства Obmin.Finance на ринку обміну валют та криптовалют.